Що стосується загальних даних собівартості, тут би пасувало написати про виробничий цикл, а це той інтервал часу від початку до закінчення процесу виготовлення виробництва продукції, тобто час, протягом якого запущені у виробництво предмети праці перетворюються у готову продукцію, тобто цикл. А, знаєте, собі згадала, коли робила аудит, це був молокозавод, і я запитую директора, я дуже люблю сир твердий, і я запитую директора, а чому, він же ж є засновник, а чому ви не виготовляєте твердий сир? А він каже, це довгі гроші. Кажу, як довгі гроші? Що це мається на увазі? Він каже, виробничий цикл. Тобто для виготовлення сирів як, на, як, як мінімум там три місяці, це самий-самий коротший строк, щоб цей сир визрів. Ось. А молоко, сметана, кисломолочка, масло – це те, що швидше. Ось. Оце, власне, виробничий цикл. Метод калькулювання собівартості, а це нормативний, позамовний, попередільний, ну і інше. Наприклад, об'єкт калькулювання може відрізнятися від об'єкта витрат кількісним вимірюванням, а там зайшло в кілограмах, виходить в штуках, в літрах, а пізніше в штуках. Ось, окремий виріб або група однорідних виробів. Далі, об'єкт витрат. Ну, для нас, бухгалтерів, це важливо, щоб пізніше, в залежності від того, який об'єкт витрат у нас буде, ми, такими будуть наші номенклатурні групи. Ті, на які ми будемо, знаєте, як на гілочку начіпляти листочки, або як ялинка, на яку ми будемо чіпляти іграшка. Іграшки – це всі наші витрати. Отже, об'єкт витрат – це продукція, роботи, послуги або вид діяльності підприємства, які потребують визначення пов'язаних із виробництвом чи виконанням витрат. Знаєте, і тут згадала я, як на одному із підприємств, яке надає послуги, номенклатурна група і об'єктом витрат було послуги. Або коли було будівництво і було десять об'єктів, будівництво. Ось так не піде, тобто номенклатурна група одна не получиться. Це буде неправильно. А з іншого боку, розпорошувати і робити десять тисяч номенклатурних груп, кому це потрібно. Тут задача така – зробити їх таку кількість, щоб вона була оптимальною. І облікова політика, безумовно, якщо ви те підприємство, яке виготовляє продукцію, надає послуги, виконує роботи, здає в оренду або в суборенду. У вас в обліковій політиці обов'язково має бути, ну, ключове, це є перелік статей витрат, це є база розподілу, це що відноситься до зворотніх, що до незворотніх і так далі. Ось ключові моменти, без яких ви не зможете пізніше нічого відстояти. І це все, знаєте, шкода тієї праці, яка була зроблена. Ну, такий дайджест, який мав би допомогти побачити те, що перевіряють податківці з мого боку, і запрошую вас, долучайтесь до онлайн-курсу «Собівартість», який складатиметься із трьох модулів. Перший модуль десять років, я його проведу і буду дивитися на собівартість з точки, з точки зору податкових ризиків, з точки зору основи основ, доходи і витрати, і як податківці уже глибше перевіряють П Д В, податок на прибуток і в який взаємозв'язок. З якого боку дивляться податківці на собівартість? От перше. Співставлення з рядками фінансової звітності. Тобто, якщо у нас з вами іде заповнення фінансової звітності, то має бути святе правило яке? Ми закрили бухоблік, доходи, мінус витрати, все у нас дев'ятий, восьмий, сьомий клас згорнули, сальдо сімдесят дев'ятого в кінці року згорнули на сорок четвертий, і у нас є поскладені рахунки, тобто обороти по дев'яносто другому, дев'яносто третьому, дев'яносто четвертому та дев'яностому. Отак, як є у, фін-, у бухобліку в одинесці, якщо ви її ведете, так ми переносимо у фінзвітність. Ми не можемо в бухобліку е, залишити по одному, а собі в умі вважати, що ні, а от при заповненні фінзвітності я отак і отак покажу в рядках. Ні, вони мають бути співставні, ці рядки. Трошки далі я вам наведу приклад а, судових рішень, де, власне, видно, що співставляють. І далі з фінзвітності вже перекочовує у декларацію з податку на прибуток, так, нуль перший рядок всі доходи, другий а, прибуток чи збиток і так далі. Тобто у нас взаємозв'язок має бути такий, знаєте, у трьох місцях. Бухоблік має е, бути ідентичним до того, що ми перенесли у фінзвітність, і до того, що пішло в декларацію. І я завжди рекомендую, якщо ви берете підприємство в обслуговування, обов'язково подбайте в першу чергу про свою шкуру і про свій е, сивий волосок.
Новий, який може з'явитися. Що потрібно зробити? Візьміть, відкатайте хоча б три роки назад і співставте, зробіть такий міні-аудит, чи те, що є в бухобліку, є у фінзвітності і у декларації з податку на прибуток. От прямо три такі колонки. Тепер щодо товарів. Ось покажу так схематично. Згідно стандарту дев'ятого, пункт дев'ятий, первісною вартістю запасів, що придбані за плату, є собівартість запасів, яка складається із таких фактичних витрат. І, власне, ви бачите, що серед складових собівартості товарів є у тому числі ось транспортно-заготівельні витрати до місця їх використання. І ви можете подивитись на схемку, яка намальована. Якщо товар, до прикладу, імпортується, це є шлях, і, і беремо, що імпорт відбувається з Німеччини, так, і цей товар ми веземо до кордону, а далі до складу нашого в Україні, а далі шлях третій – це товар ми веземо покупцю. Так ось, якщо ми несемо витрати на перевезення саме до свого складу, це і шлях перший та другий, тоді ці витрати на перевезення збільшують собівартість товарів. Якщо ж ми несемо витрати на перевезення і це шлях номер три, тоді такі витрати є витратами на збут. Отже, витрати на збут віднесемо до витрат цього ж періоду, коли понесені ці витрати. А якщо це витрати, до речі, брокерські дуже часто теж відносять на витрати на дебет дев'яносто другого, а брокерські витрати, на, коли йде розмитнення, так, і брокерські послуги, це теж собівартість товару. А уявіть собі, товар ми привезли, він на складі, ще може якийсь час лежати. То отже, витрати на оці додаткові витрати, які є перелічені в стандарті дев'ятому, вони мають лежати і не на залишку в складі собівартості товару і не впливати на фінрез. Що всі витрати також поділяються на дві групи. Є витрати, пов'язані із собівартістю, а є витрати, пов'язані із, а є всі інші витрати. Так ось, витрати, пов'язані з собівартістю, можуть бути у витратах виключно у тому періоді, в якому показані доходи, в зв'язку з яким ці витрати понесені. Якщо ж ми говоримо про інші витрати, адмін, збут, інші операційні, вони можуть бути віднесені до витрат виключно у тому періоді, в якому виникли і за який нараховані. А це що може бути? Якщо це адмінка за січень, то саме у січні, а не в лютому. А якщо це собівартість, то ми дивимося, ми продали товар в березні, то саме в березні має бути витрата по собівартості.
Ідемо далі. Доходи і витрати мають взаємозв'язок. Безумовно. І податківці по поданій фінансовій звітності співставляють ці показники, і навіть це впливає на критерії віднесення до ризиковості, а за цими критеріями і є періодичність проведення перевірок. Заглиблюватись в цю тему не буду, тому що на сьогоднішній день планові перевірки поки що не відновлені, так, є позапланові. Ось, по причині там бюджетне відшкодування сто тисяч і більше, і якщо є реорганізація чи ліквідація. Ось, коли відновлять перевірки, про це більше скажу, як показники у фінзвітності можуть впливати на відбір підприємства до першочерговості перевірок. Але ми маємо розуміти, що заповнюючи фінзвітність, от були випадки, коли я дивлюся, доходи від реалізації показник є, а собівартості нема. А чому? А тому що по бухобліку ми все це запихнули в дев'яносто другий. Чого? Ну, власне, співставляти податково буде. А якщо є дохід від реалізації, то у стрічці собівартість теж мав би бути показник. І було би добре, щоб різниця між цими показниками була хоча б десять відсотків, щоб доходи були вищі від собівартості хоча б на десять відсотків. Чи правильно обрані витратні рахунки? Дуже часто і багато хто цим нехтує. Дев'ятий клас і дев'ятий клас. Яка там різниця? дев'яносто другий, дев'яносто третій, дев'яностий. Особливо тим ніхто не переймається. А дарма, тому що податківці, і я далі продемонструю рішення суду, зазначають, що включено до собівартості там те-то й те, а насправді це є адмін. Виключають із витрат на собівартість, а до адміну не включають. Або дуже часто бухгалтери, щоб, ну, деякі бухгалтери, щоб не розбиратися, адмін, не адмін, неважно, усе дев'яносто другий рахуночок. А ви знаєте, дев'яносто другий – це взагалі виключні якісь статті витрат. Стандарт шістнадцятий, так, по кожному, по кожній статті витрат розписує, що туди може бути включене. І якщо це адмінка, то це зарплата директора, зарплата бухгалтера чи бухгалтерії, секретар, якщо є, ну і в принципі все. Плюс я ще додам сюди амортизацію основних засобів, які використовуються адміном. А також усі витрати адміну. Наприклад, якщо Іваненко директор, то його поїздки у відрядження дев'яносто другий, то списання пального дев'яносто другий саме цього Іваненка, так? Тобто все, що, всі хвилі, які навколо цієї особи здійснюються, якщо її зарплата дев'яносто другий, то і це навколо. А далі вже дивимось, дев'яносто третій і так далі.
Також дивимося, а що з цими витратами, які одночасно можуть бути використані у двох напрямах. Як, наприклад, розповідали, а у нас директор, він і директор, і він же сам на виробництві. Куди його заробітну плату? Ось тут і є питання облікової політики і профсудження. Важливо, щоб ви прописали один раз і тому слідували з періоду в період. І тому, якщо дійсно директор один і він весь на виробництві, ось тут слід прийняти рішення. І варіантів може бути кілька. Варіант перший – уся його заробітна плата йде як виробничнику, дебет двадцять третього чи дебет дев'яносто першого швидше. А друге, чому? Тому що він більшу частину свого часу все-таки у виробництві. Друге профсудження. Ну, все ж таки, ви можете прив'язатись до якоїсь бази розподілу, скільки часу він директор, а скільки виробничник. Тоді будемо ділити, буде і дебет дев'яносто другого, і дебет дев'яносто першого. Ну і третій варіант – це у наказі про облікову політику прописати, що якщо одна складова витрат задіяна у двох напрямах і більше, то тоді ми відносимо сто відсотків до того напряму, у якому задіяно більше п'ятдесят відсотків. Багато хто пояснює своє рішення віднести до витрат періоду транспортно-заготівельні на дебет дев'яносто другого чи дебет дев'яносто третього, пояснює своє рішення таким чином, що а я не можу визначити, яка сума з цих витрат на перевезення стосується саме цих запасів. Знайомо вам таке пояснення, можливо, це і ваша історія. А дивіться, для цього, для цих цілей є двісті вісімдесят дев'ятий рахуночок. Незважаючи на те, що його вилучено із плану рахунків, ви знаєте, що двісті дев'яносто перший, двісті дев'яносто перша інструкція із порядку застосування плану рахунків – це є орієнтир, а субрахунки можуть бути які завгодно. Значить, додатком до стандарту дев'ятого є і до сих пір розрахунок транспортно-заготівельних витрат, щоб показати, яким чином діяти, якщо, допустимо, протягом місяця у вас були витрати на перевезення запасів, і кожного разу, везучи в машині запаси, різні партії, різні види, ви не можете ідентифікувати, скільки перевезення на який товар припадає. І ви, може, везете в одній машині і товар, і, і сировину, так, і свою, і, можливо, одразу покупцю. Ну, одним словом, що, що з цим робити? Давайте подивимося. Рішення є, і рішення на це питання є в стандарті дев'ятому. Сума транспортно-заготівельних витрат, що узагальнюється на окремому субрахунку рахунків обліку запасів, щомісячно розподіляється між сумою залишку запасів на кінець звітного місяця і сумою запасів, що були використані, реалізовані, безоплатно передані тощо за звітний місяць.
Наведу приклад, як ми можемо витрати, які не можемо ідентифікувати з окремим видом запасу, розподілити. Так? Підприємство А імпортувало товар двадцятого квітня дві тисячі двадцятого року на суму дев'ять тисяч доларів. Це було тисяча одиниць товару. І на дату вантажно-митної декларації курс ен бе у становив двадцять п'ять. Оплата постачальнику ще не здійснена. Крім того, вартість доставки товару на склад підприємства А становить п'ятдесят тисяч. І за умовами договору контракту із е, контрагентом це наші видатки на перевезення. Отже, рішення, варіант перший. Ми з вами робимо дебет двісті вісімдесят першого, кредит шістсот тридцять другого, сума, оскільки передоплати не було, якщо була передоплата, ми б взяли курс на дату передоплати, оскільки передоплати не було, ми беремо дев'ять тисяч доларів, множимо на двадцять п'ять, це є курс ен бе у на дату ве ем де, і отримали двісті двадцять п'ять тисяч. Окремо дебет двісті вісімдесят першого, кредит шістсот вісімдесят п'ять, це є перевезення в сумі п'ятдесят тисяч. Це в тому разі, якщо ми можемо ідентифікувати. В результаті ми з вами отримали двісті сімдесят п'ять тисяч, це є одиниця товару. Тоді ціна продажу плюс двадцять відсотків від ціни придбання. Ну, наприклад, якщо ми хочемо продати за двісті двадцять п'ять, додаємо пе де ве один і два множимо на один кома два, двадцять відсотків додаємо. І у нас вийшло двісті сімдесят. Якщо буде реалізована вся партія товару, тоді буде дебет дев'ятсот другого, кредит двісті вісімдесят першого, двісті сімдесят п'ять і дебет триста шістдесят першого, кредит сімсот другого, двісті сімдесят. Пе де ве зобов'язання виникатиме від ціни в договорі, але не нижче ціни придбання. Значить, дивіться, чим цей варіант. Зараз я, власне, покажу не тільки транспортно-заготівельні з точки зору, що так воно має бути, якщо ми не можемо розподілити, а я покажу, що транспортно-заготівельні витрати із використанням двісті вісімдесят дев'ятого рахунку іноді може бути навіть вигідним. Чому? Тому що деякі фіскали до сих пір, до сих пір перевіряють дев'ятсот другий і сімсот другий і не хочуть вникати, що дев'ятсот другий сформований е, із собівартості товару. А для цілей пе де ве нижній плінтус, межа для цілей пе де ве – це є ціна придбання. І у прикладі, який ми бачимо, якщо ми вирішили, от для того, щоб приклад був показний, ви бачите, що я навіть націнки ніякої не беру, і двісті двадцять п'ять – це є вартість товару без перевезення, і ми продаємо фактично, додаємо пе де ве двадцять відсотків і продаємо, за що купили.
То в такій ситуації дев'ятсот другий буде сума двісті сімдесят п'ять, а сімсот другий двісті сімдесят, за рахунок чого на дев'ятсот другому є перевищення та за рахунок перевезення. І навіть якщо ви дасте націнку, за рахунок перевезення та інших витрат на доставку до складу може бути так або на рівні, або собівартість буде вища. Хоча для цілей П Д В тут все нормально, ви нараховуєте П Д В лише із ціни реалізації, тому що нижній плінтус не нижче, ніж а, стосується ціни придбання. В даному випадку ціна придбання двісті двадцять п'ять, і вона береться без витрат на перевезення. По варіанту першому, якщо ви можете ідентифікувати, можна так все залишити, і деякі бухгалтери саме таким шляхом йдуть, навіть при тому, що дев'ятсот другий вищий, вони впевнені у своєму професійному судженні і можуть це легко відбити при перевірці.